Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях можете ставити запитання. Ми на них з Остапом спробуємо відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Остап, і сьогодні, напевно, розпочнемо із розвитку теми із постачанням танків.
Так.
Можливо, наші глядачі трошки вже втомилися від цієї теми. Однак сьогодні є кілька важливих новин, про які ми хотіли зразу сказати.
Абсолютно, тема з танками розвивається вже не перший тиждень, однак вчора, як сказав Дмитро Кулеба, Україна наближається до фінального етапу. І так виглядає, принаймні з повідомлень у ЗМІ, що дійсно ця тема з постачанням Україні західних танків «Leopard два» набирає розвитку. Зараз, буквально перед нашим ефіром, у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Німеччина, можливо, вже цього тижня погодить запит Польщі на передачу Україні танків «Leopard два». Нагадаю, раніше Польща зверталася до Німеччини з таким кроком, принаймні публічно. Раніше також звернулася сьогодні офіційно з таким запитом, і от з'явилася в ЗМІ інформація, що Німеччина готується розглянути його. Чекаємо дуже важливого офіційного підтвердження, важливих новин, а однак в ЗМІ така інформація є, принаймні декілька джерел пишуть, пишуть такі матеріали. Також з'явилася інформація, пише щонайменше Reuters та Wall Street Journal, що Сполучені Штати своєю чергою також розглядають можливість поставки Україні своїх танків «Abrams», танків М один «Abrams», які вважають одними з найсучасніших танків західного зразка, які зараз є. Раніше Сполучені Штати а, висловлювали певні застереження щодо експлуатації, логістики таких танків, однак зараз у ЗМІ є інформація, що таке рішення принаймні серйозно розглядають. Знову ж таки, чекаємо офіційного підтвердження, чекаємо на фінальне рішення. Дуже важливо а, оперувати перевіреними даними, однак також важливо а, нам зі свого боку доносити вам, який дискурс і про що принаймні говорять у засобах масової інформації. Тому, думаю, цього тижня будемо дуже уважно стежити. Сьогодні о першій годині буде а, принаймні запланований брифінг у Пентагоні, о другій годині за вашингтонським часом брифінг в Держдепі. Це приблизно восьма година київського часу, дев'ята година е, також за Києвом. Ми будемо уважно за цими брифінгами стежити, спробуємо також передати запитання американським чиновникам, аби з'ясувати більше інформації про потенційні плани Сполучених Штатів щодо танків «Abrams» і пропозицію США щодо передачі танків «Leopard». Але це, безумовно, та тема, яка буде цього тижня розвиватися. Ми зі свого боку за нею стежимо.
Ну і ми знаємо також, що є певні коментарі з боку законодавців Сполучених Штатів, зокрема, зокрема конгресвумен Крісі Гулаган, це демократка, вона напередодні відреагувала на ті заяви, які лунали від Кремля, мовляв, Україна заплатить, якщо Німеччина надійшла їй танки «Leopard два». Вона сказала, що це абсолютно абсурдно, те, що Росія такі якісь виставляє нібито умови чи погрози, тому що Росія є агресором і тут все очевидно. Вона також сказала, що стосується передачі потенційної танків від Сполучених Штатів, також вона сказала, що так виглядає, що має бути пророблена певна робота між союзниками, Сполученими Штатами, Німеччиною, для того, щоб ці танки таки надійшли до України. Також прокоментував цю тему і республіканець, законодавець, це йдеться про, зараз наша колега Катерина Лісунова напередодні була на брифінгу.
Конгресмен Корнін.
Корнін, так, конгресмен Корнін, і він, зокрема, говорить про те, що Україні треба надіслати усю зброю без обмежень. Якщо ця зброя стріляє, то її треба надіслати українцям для того, щоб вони могли захистити себе. Давайте послухаємо його коментар.
That if it shoots, ship it.
Якщо воно стріляє, то відправте. Іншими словами, я не бачу причин відмовлятися від будь-яких можливостей додаткової допомоги для України, щоб вони могли відбити вторгнення та захистити свою країну, окрім очевидних побоювань щодо використання Путіним тактичної ядерної зброї.
Now, in other words, I don't know why we would withhold any capacity um, that may be available um, to Ukrainians to repel invasion or to defend their country, short of any concerns about, obviously, uh, Putin's uh, tactical nuclear weapon.
Я сподіваюся, що німці знайдуть спосіб більш агресивної підтримки українців. І я б насправді запитав, що це означає з точки зору їхньої прихильності до альянсу НАТО, якщо, не дай Бог, НАТО опиниться під загрозою.
I hope the Germans can find their way to uh, stepping up to support the Ukrainians more
Чи можемо ми покластися на них? Я думаю, що ці події викликають низку питань.
Отже, це був коментар сенатора-республіканця Джона Корніна. І знову ж таки нагадаю, що від демократки Крісі Гулаган ми чули схожі заяви про те, що українцям треба надати всю необхідну зброю. Сьогодні також будуть брифінги в Конгресі інших законодавців, на яких ми будемо, і обов'язково розкажемо про їхні заяви в програмі «Час тайму двадцять два».
Ще важливі заяви від Державного департаменту пролунали напередодні щодо підтримки України, щодо співпраці з іншими країнами. В контексті інформації також, яка є в ЗМІ, про те, що адміністрація Байдена висловлює занепокоєння щодо того, що китайські компанії можуть допомагати нелетальним, нелетальною допомогою зусиллям Росії у повномасштабній війні проти України. Така інформація з'явилася в американській ЗМІ щодо можливого зближення Китаю та Росії, можливої допомоги Китаю, яку він може надавати Росії зараз у її повномасштабному вторгненні. Раніше, ми знаємо, Сполучені Штати застерігали Китай від схожих кроків, особливо від військової підтримки Росії. І інформація була принаймні публічна від Державного департаменту, що Китай, за їхніми даними, не долучається до підтримки російського повномасштабного вторгнення. Вчора, однак, державний секретар, перепрошую, речник Державного департаменту Нед Прайс, відповідаючи на запитання журналістів протягом брифінгу щодо співпраці можливої Китаї, Китаю та Росії, відповів, що він хотів би насправді бачити, щоб Китай займав іншу позицію і застосовував свої важелі впливу для того, аби переконати Путіна закінчити свою війну в Україні, щоб переконати Путіна забрати свої війська. Однак зараз цього а, Сполучені Штати з боку Китаю не бачать. Давайте послухаємо, що сказав Нед Прайс із цього приводу.
We are looking to all countries around the world that have relations with Russia, including uh, a relationship with Russia that we certainly don't have, and many of our closest partners uh, in NATO and in the broader international community don't have, to use uh, their voice, to use their pull, to use their leverage uh, to encourage President Putin to put an end to this brutal war.
Ми очікуємо, що всі країни світу, які мають відносини з Росією, зокрема відносини, яких не маємо ми, багато наших найближчих партнерів по НАТО та ширша міжнародна спільнота будуть використовувати свій голос та свої важелі впливу, щоб заохотити президента Путіна покласти край цій жорстокій війні. Китай є країною, яка, мабуть, більше, ніж будь-яка інша країна, має важелі впливу на Росію, політичні важелі, економічні важелі, і ми б хотіли бачити, щоб К Н Р використовувала їх для покінчення з непотрібним кровопролиттям та цивільною шкодою, стражданням та руйнуванням, між іншим підтримуючи ті самі принципи, які Китай протягом багатьох десятиліть принаймні стверджував, що вони йому дорогі.
China is a country that, perhaps more so than any other country, has leverage with Russia, political leverage, economic leverage, uh, that we would like to see the P R C use to bring about an end to needless bloodshed, an end to civilian harm, suffering, destruction, and, by the way, to hold up the very principles that the P R C over the course of decades now has at least maintained that they hold dear, uh, whether it's in the United Nations system, whether it's in uh, any number of international fora.
Чи то в системі Організації Об'єднаних Націй, чи то на багатьох міжнародних форумах ми чули, як Китай протягом десятиліть наголошував на державному суверенітеті, на міжнародному порядку, заснованому на правилах і на статуті О О Н. Але неофіційно, а в деяких випадках явно підтримуючи вторгнення Росії в Україну, вони руйнують свою позицію в усіх цих питаннях. Вони діють всупереч усьому, у що, за їхніми словами, вони вірять.
We've heard from the P R C.
І сьогодні ми говоримо багато про західну допомогу і, звісно, ми чуємо від США і від союзників про те, що вони намагаються надати саме ту допомогу, яка потрібна війську на цьому етапі війни. І більше про потребу українських військових, про те, чи задовільняють західні союзники саме ці потреби, можемо поговорити із Мирославом Гаєм, це офіцер З С У і керівник фонду «Мирико». Мирославе, дякую дуже, що ви виходите з нами на зв'язок.
Доброго дня.
Мирославе, дуже багато цього тижня і минулого тижня було уваги прикуте до передачі потенційної танків «Leopard два». Дуже багато розмов про це точиться. Якщо ми говоримо про безпосередньо потреби Збройних сил України на цьому етапі війни, чи танки – це саме те озброєння, яке потрібно найбільше зараз?
<clears throat> Ну, дивіться, я можу говорити тільки якби свій погляд особистий. Ну, от, він достатньо суб'єктивний. І, звичайно, я орієнтуюся в потребах Збройних сил України, зокрема в тих, які озвучив головнокомандувач З С У Залужний. От, але через те, що, ну, по-перше, я дуже давно вже, з чотирнадцятого року, перебуваю або в військах, або працюю як волонтер і займаюся саме потребами Збройних сил України, абсолютно різних, Ми нашим фондом дуже багато метаморфоз пережили, тому що потреби постійно змінювалися. В принципі, я орієнтуюся. Ну і, зокрема, орієнтуюся по потребах, наприклад, тих підрозділів, з якими, в яких я зараз проходжу службу або працюю. От. Звичайно, нам потрібна бронетехніка. Бронетехніка потрібна багато і бажано, особливо на таку погоду, як зараз, техніка на гусянці, гусениці. От, тому що е, дуже велика проблема з е, тим, як доставляти особовий склад до позицій. Для цього часто не підходить автотранспорт, потрібна такого роду техніка. Є певна проблема з більш сучасними вантажівками. Теж для доставки особового складу і логістики. Потрібні трали, танкові трали в першу чергу. У нас велика кількість техніки не тільки тієї, яку нам передали наші західні партнери, Сполучені Штати Америки, країни Європи, такі як Польща, наприклад, яка передала нам танки Т сімдесят два. Але у нас дуже велика кількість техніки, кількість просто. В кожній бригаді, яка проходила важкі запеклі бої, є зразки трофейної техніки. Багато з цього ми ставимо на озброєння, ремонтуємо силами своїми або держави, і це воює. І знову ж таки, щоб це досягати, потрібні трали у великій кількості. Це я вам кажу свого досвіду. Зрозуміло, що нам потрібні, у нас досі Збройних сил України застарілий радянський автопарк бронетехніки, зразки артилерії радянські. Відповідно, вони потребують як комплектуючих, так і безпосередньо, наприклад, боєприпаси під них. Це і е, танкові снаряди, це і артилерійські снаряди, постріли, перепрошую, постріли. Не просто снаряди, а постріли разом з пороховими зарядами, капсульними втулками і так далі. От, е, і тут дякуємо, що нам дуже сильно допомагає в цьому Східна Європа, але знову ж таки треба розуміти, що потужності е, навіть тих країн, які виробляють е, снаряди радян, радянського типу, вони теж обмежені.
Угу.
Ми конче потребуємо у великій кількості безпілотної авіації, навіть побутово. Поясню чому. Світ вже, зокрема Сполучені Штати Америки, визначили, і самі ваші військові експерти, військові говорять про те, що Сполучені Штати Америки не виготовляють на рік стільки боєприпасів, які Україна витрачає в цій війні. Ця війна, де насправді от Дві армії борються, та, це не Друга світова війна по масштабах, але навіть ця війна запекла показала, що це у великому сенсі війна артилерії. Для того, щоб економити боєприпаси безцінні, які так важко виробляти і які потребують час на виготовлення, нам потрібна велика кількість безпілотна авіація, яка допомогла коригувати і зменшити просто витрати, економити ці боєприпаси, щоб більш точно їх використовувати. От, нам потрібні засоби розвідки, засоби радіоелектронної боротьби. Знову ж таки, все це потрібно для того, щоб економити. Ми маємо зрозуміти, що це війна ресурсів, це просто війна людей, війна стратегій, поглядів, це війна в великому сенсі ресурсів. І коли Путін або ті посіпаки його російські кажуть, кажуть, що вони йдуть, приходять на війну на виснаження, то певною мірою тут є така логіка певна, тому, тому що е, Росія, як Іран, як країна під санкціями, може в такому стані перебувати достатньо довго, але при цьому вони рахують, ну, не проводять математичні розрахунки, скільки витрачає Україна боєприпасів, скільки витрачає Росія боєприпасів, і у кого ми, ми зараз бачимо, що Росія хоча зменшило артилерійських снарядів, але все одно за день вона витрачає більше, ніж Україна. У них їх більше просто фізично. І вони налагоджують виробництво теж.
Це так. Пане Мирославе, уточнююче запитання. Ви згадали також про бронетехніку, що вона зараз важлива.
Так.
Ми бачили в попередніх пакетах від Сполучених Штатів, від Франції, від Німеччини, від інших країн бачили Бредлі, бачили Страйкери, бачили Мардери, інші види бронетехніки. Наскільки вона зараз може підсилити позиції і потреби Збройних сил України на цьому етапі війни, який зараз є?
Звичайно, вона посилить. І дають нам її в такій кількості не від хорошого життя. Чому така е, різна техніка йде? Тому що насправді е, її не так і багато в світі, щоб передати в Україну, розумієте? Е, ну, все одно це все доведеться ремонтувати, переглядати. І проблема в тому, що ми отримуємо велику кількість різних зразків озброєння, різні гаубиці сто п'ятдесят п'ять міліметрів, от зараз буде різна бронетехніка. Все це потребує різних комплектуючих, різну навченість екіпажів, різну логістику, різні технічні документації для ремонту. Це теж певна проблемна складова, тому що чому всі країни в світі намагаються уніфіковувати свою артилерію, зброю, для того, щоб зменшити витрати логістики, знову ж таки, це війна ресурсів. От. І тому я сподіваюся, ну, що рано чи пізно ми все ж таки зможемо перейти на якусь уніфікацію тих самих артилерійських систем і бронетехніки. От. От сьогодні я побачив повідомлення, сподіваюся, що, можливо, Сполучені Штати розглядають можливість передачі якоїсь невеликої кількості танків Abrams. Я ще не знаю, наскільки це достовірна інформація, але нібито це зроблено для того, що
Це з посиланням на джерела в адміністрації, але ми, звісно, будемо за цим сьогодні стежити.
так.
Як ви думаєте, це би помогло українським військовим, навіть попри те, що танки Abrams, як кажуть, тут дуже складні у використанні і досить дорогі через те, що вони, власне, треба використовувати дуже дороге паливо для цього?
Будь-який танк це не є самостійною зброєю. Він потребує засобів підтримки, підтримки піхотою.
Угу.
Це складне питання, ми зараз підемо в дєбрі. Я думаю, що це скоріше політичний хід, тому що ми бачили за цей тиждень великий такий, ну, певний скандал з Німеччиною. Багато критики, мемів було на пана Шольца через небажання передати танки «Leopard», які були нам обіцяні. Я так розумію, що у Німеччини є більш такі політичні перестороги щодо надання нам цієї техніки. Вони дуже обережно просуваються, бояться образити Росію, бояться якихось наслідків і політичних наслідків всередині країни. Я так розумію, що таким чином пан Байден е, намагається якби дружньо е, подати приклад Німеччині, що не бійтеся, ми зробимо це разом. Цей крок, ми з вами разом, ми не самі, е, США е, теж з вами. І я думаю, що це дуже хороше.
Будемо спостерігати так за офіційною інформацією. Це, нагадаємо глядачам, поки що посилання на джерела в ЗМІ, однак а, будемо мати нагоду запитати це в Пентагона сьогодні. Можливо, буде така якась і офіційна інформація з цього приводу теж. Мирославе, дякуємо вам за ваш час, за те, що приєдналися до ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був Мирослав Гай, офіцер Зе Ес У і також керівник фонду «Мир Ікон». Дякую вам.
Дякую, Мирослава.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Юлі, давай глянемо, чи можливо якісь запитання, де дивляться наш ефір, а можливо ми пропустили якісь речі, поки була ця розмова. Бачу, Київ непереможний вітає, Італія, Мілан дивляться нас у Броварах, також Луганськ, Харків, Львів, Малехів дивляться нас у Запоріжжі, в Чернівцях, у місті Гілфорд в Англії, а в інших українських містах та країнах.
І можемо переходити до наступної нашої теми сьогодні. Сьогодні «Будинок зі скалок» – це фільм виробництва України, Данії, Швеції та Фінляндії, номінували на отримання «Оскара». Це фільм документальний про війну в Україні, буде боротися за «Оскар» у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». Минулого року цей фільм отримав нагороду найкращої режисерської роботи в категорії «Світове документальне кіно» на фестивалі незалежного кіно «Санденс». Цього року українські стрічки теж змагаються на цьому фестивалі, дуже потужно представлені теж, зокрема фільм «двадцять днів у Маріуполі», який розповідає, як місто пережило перші тижні російського вторгнення. І насправді ми знаємо, що відбулася прем'єра двадцятого січня на фестивалі «Санденс». Знаємо, що багато уваги було прикуто безпосередньо до цієї стрічки. Це стрічка, яка насправді, яку дуже важко було зняти, і журналісти, і Зараз можемо якраз приєднати до ефіру Мстислава Чернова. Він є, власне, режисером-сценаристом цієї стрічки, і поговорити про те, наскільки було важко знімати це кіно і як реагують на нього тут, у Сполучених Штатах. Мстиславе, дякую вам дуже, що ви приєднуєтесь до ефіру.
Дякую, вітаю.
Я знаю, що прем'єра в Санденс відбулася двадцятого січня. Якщо можете описати, якою реакція була перша американської аудиторії після ваших розмов із, із цією аудиторією, після показу стрічки?
У нас вже було три покази, і а, а, два в Парк-Сіті і один а, в Солт-Лейк-Сіті. Повні зали, всі квитки розпродані, а, дуже багато сліз, багато злості, багато питань, чому, що зробити, як допомогти. Мені <laughs> здається, навіть коли я, ну, я виходжу на сцену після, після показу, мені разом з командою мені потрібно навіть трошки заспокоїти публіку, тому що вони в шоці, вони просто в шоці. Вони кажуть, що вони такого не бачили, вони бачили десь там тридцять секунд, одну хвилину з тих відео, але ніколи не поєднували це в одну, в одну єдину картину. Тобто вони не розуміли масштаб, масштабу руйнувань, масштабу страждань. На жаль, тому що вже, ну, майже рік пройшов з повномасштабного вторгнення. І це, от мені це дає надію, що якщо цей фільм от, ну, знайде нову велику аудиторію, то більше людей захочуть допомогти Україні, більше людей будуть знати, що відбувається.
Мстислав, розкажіть трошки про те, як взагалі так вийшло, що ви зняли цей фільм, тому що ви потрапили до Маріуполя буквально за лічені години до того, як почалося повномасштабне російське вторгнення. Як взагалі відбувався цей процес зйомок і процес навіть вивезення самих кадрів із Маріуполя?
Ну, дивіться, як і багато інших журналістів, ми вже двадцять третього, двадцять третього числа розуміли, що, напевно, наступного дня почнеться вторгнення. Ми були в Бахмуті в той час, і був вечір, ми прийняли рішення поїхати до Маріуполя. Ми їхали вздовж, вздовж передової, було тихо і незвично тихо. І ми приїхали до Маріуполя десь за годину до початку от, повномасштабного вторгнення, до початку того, як бомби почали падати на всі українські міста. І потім Маріуполь швидко був оточений, на жаль, і так сталося, що, так сталося, що всі міжнародні журналісти поїхали до Києва, тому що там вважалося, що там був головний бій, відбувався. І наша команда, от, Євген Малолетка, Василіса Степаненко, продюсер, вони зі мною залишились, ми поговорили і вирішили залишитись до кінця.
І просто продовжувати робити те, що ми робили. За цей час, за ці двадцять днів, які ми пробули в Маріуполі, ми зняли багато таких кадрів, які розійшлись по всьому світу. Вони були опубліковані в новинах. Ми працюємо на Associated Press, і все, що я відправляв, всі відео, які я відправляв, вони публікували, широко публікувались по всьому світу. Там, наприклад, кадри з пологу, бомбардування пологового будинку, ну і так далі. Все, що ви бачили, все, всі відео, які ви бачили з Маріуполя, які світ бачив з Маріуполя в перші дні вторгнення, були зняті, зняті мною. Всі фотографії Євгеном Малолеткою.
Власне, ви провели двадцять днів, Мирославе, але змогли ці кадри показати, так,
І <clears throat> так, Мстислав.
Слава.
перепрошую, Мстиславе, показати світові ці кадри.
Так.
Чи є сподівання, що ці кадри, ваша робота, можуть змінити суспільну думку на Заході, чи показати, власне, якими є дії справжні Росії в Україні?
От саме це, це я хочу, хочу сказати. Просто те, що ми висилали, те, що я зміг послати тоді з Маріуполя, це, мабуть, ну, сорок хвилин з тридцяти годин, які були сня-, зняті тоді. І ми вивезли жорсткі диски зі, зі всіма цими матеріалами, коли ми буквально прорвались через, через цю облогу, через п'ятнадцять російських блокпостів. І е, моя надія, коли я робив цей фільм, що це буде, люди побачать це в більш широкому контексті. Тобто так, люди бачили більшість цих кадрів там, нов-, як новини, ну, частину з цих кадрів, просто як новини. Це пройшло і забулося. А тепер, коли вийшов фільм, коли це дев'яносто хвилин неперервного, ну, це, це розповідь про місто, це розповідь про людей, це, це контекст, це е, трохи надії, це багато болю, але і ще й надія. І е, я сподіваюся, що це надихне міжнародну аудиторію більше, більше робити і не забувати.
Мстислава, у мене...
Особливо, тому що зараз от рік, рік буде вже з, з початку повномасштабного вторгнення і дев'ять років війни.
Так. Ви, безумовно, говорите, що дуже важливо, щоб західна аудиторія побачила цей фільм. А як щодо української території, української аудиторії? Тому що завжди, коли ти дивишся на ці кадри, чи думаєте ви, що українці захочуть передивлятися ці болючі кадри, які насправді, як ви думаєте, чи вони, коли ти їх передивляєшся, чи вони більше ранять, чи вони допомагають загоїти рани, якщо ти усвідомлюєш, з чим ми зіткнулися і як відреагували на це?
А, коли був показ у Солт-Лейк-Сіті, на першому, на перших місцях сиділи, сиділи українці, і вони були з Маріуполя, і в них були родичі в Маріуполі. І вони плакали, і вони казали: дякуємо, дякуємо, що показуєте це. Це. Тобто, навіть якщо для, для багатьох, і для мене теж передивлятися ці кадри дуже боляче. І для багатьох українців це буде боляче. Але е, як для мене, я вважаю, що так буде для, так буде для українського суспільства. Це, це не те, що ми відверталися від болю, не те, щоб українці відверталися зараз від болю. Біль і страждання зараз роблять нас сильнішими. І так, я думаю, що буде і з фільмом, коли е, українці будуть його дивитися, це, це дасть е, енергії, наснаги продовжувати боротись. Тому що Маріуполь – це символ, це е, дуже важливий символ для України, про який не можна забувати.
Мстиславе, ви також допомогли побачити світові, як працює російська пропаганда, і росіяни своєю чергою навіть назвали вашу роботу інформаційним тероризмом. Як до цього ви ставитесь?
Так, це є в фільмі, це окрема тема, яка, яку ми торкаємось в фільмі, те, як розходяться інформаційні хвилі а, в інформаційному просторі світовому, те, як працює пропаганда. Але як журналіст Associated Press, як журналіст міжнародної агенції, ми завжди намагаємось трошки дистанціюватись від, від будь-яких суперечок. Наша робота не сперечатись ні з ким, наша робота просто показувати все, що ми бачимо, і ну, не вступати в ніякі діалоги. Ми, я не хочу займатися тим, що я буду там сперечатись з, з кимось з, з російської пропаганди. Це, це не наша робота. Наша робота просто показати те, що є насправді, те, що ми бачимо.
Мстиславе, дякую вам дуже за цю розмову. І я нагадаю, що на зв'язку з нами був Мстислав Чернов, це журналіст, режисер, сценарист стрічки «двадцять днів у Маріуполі», яку зараз презентують, показують на фестивалі незалежного кіно «Санденс». Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Друзі, наш ефірний час підходить до закінчення. Ми вам дякуємо за активність. Хочу переглянути, що, можливо, є якісь запитання, які ми не зачитали. Чи можна запитати в брифінгу на Пентагоні, чи мають інформацію, скільки американських добровольців воює на боці України? Цю інформацію ми раніше висвітлювали на, в наших матеріалах, у нас вона була. Ми можемо уточнити, надіслати запит в Пентагоні, однак не знаю, чи вони мають інформацію щодо цього, адже, як правило, це приватні ініціативи приватних ветеранів. Вони йшли, зверталися до українських консульств, посольств тут у Сполучених Штатах. Я не впевнений, чи в Пентагоні цю інформацію мають, але можемо надіслати запит, можливо, якісь дані в них є. Друзі, на цьому будемо, мабуть, з вами прощатися. Нагадую, що підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, ми є в Telegram, Голос Америки Українською. Активно розвиваємо наш канал, тому слідкуйте за нами та, та, також там і за нашим сайтом теж. Ми з вами побачимося о двадцять другій годині. Юлю, має ще щось додати?
Так, я хочу лише сказати, що сьогодні стежимо за темою танків. Зрозуміло, що ця тема розвивається. Сьогодні будемо очікувати, можливо, якихось заяв на брифінгу у Пентагоні, який відбудеться буквально за дві години. Знову ж таки, стежимо за тією інформацією, яка з'явилася в американських ЗМІ, про те, що Вашингтон розглядає можливість потенційно надати і Абрамси. Також ми знаємо, що Польща офіційно звернулася до Німеччини з запитом дозволити їм передати власні танки «Leopard два» на озброєння українців. Очікуємо рішення по цьому теж вже незабаром. Тому приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о двадцять другій, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій. Дякую вам за увагу. Побачимось там. Па-па.
Щасливо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.